Слава Богу! Про це царство, про яке співав хор, ми всі прагнемо там бути. Хай Господь допоможе, щоб ми там були. Будемо читати місце Слова Божого. Це Євангелія від Луки, дванадцятий розділ із двадцять другого вірша. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ із двадцять другого вірша. І промовив він учням своїм: через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, ні про тіло, у що ви зодягнетеся, бо більше від їжі життя, а тіло від одягу. Погляньте на гайвороння, що не сіють, не жнуть, нема в них комори, ні клуні, проте Бог їх годує. Скільки ж більше за птахів ви варті? Хто ж із вас, коли журиться, добавити зможе до зросту свого бодай ліктя одного? Тож коли ви й найменшого не подолаєте, то чого ж ви про інше клопочетеся? Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть, ані тчуть. Але говорю вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли он траву, що сьогодні на полі, а завтра до печі вкидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. І не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочіться, бо всього цього й люди світу оцього шукають. Отець же ваш знає, що того вам потрібно. Шукайте отож Його царства, а це вам додасться. Тема проповіді – наше ставлення до клопотів і турбот. Клопоти і турботи, вони є частиною нашого життя. Ну так неможливо, щоб ми чогось, про щось не думали, про щось не клопоталися, про щось не переживали. Це є частина нашого життя. Ми з цим живемо, але чи можуть наші турботи і наші клопоти нам заважати? Чи можуть вони негативно впливати на нас? Ісус, розказуючи, говорячи про них, говорить, що щось може бути лишнє. Клопоти – це взагалі є неспокій, хвилювання, зумовлені чим-небудь, неспокійні думки, міркування про забезпечення. Саме клопоти, вони дуже часто нам можуть заважати, коли ми вирішуємо йти на зібрання не неділю рано, а, наприклад, неділю вечір чи серед тижня.
Саме вони можуть нам заважати, коли ми беремо до рук Святе Письмо читати, або коли ми молимось, одразу стільки справ в нас нам нагадується, стільки справ в нас є, ми думаємо, які ж ми зайняті, що в нас стільки справ. Особливо вони якраз стукають в наш розум, заполоняючи його тоді, коли ми виділяємо час для Бога, правда? І тому Ісус говорить про клопоти і про наше ставлення до них. Яке ж воно має бути? Ми повинні навчитися правильно ставитися до цих клопотів. Коли Ісус розказує цю, цю історію, про, даючи цей приклад про клопоти, перед цим в контексті ми читаємо, перед цим до нього прийшов чоловік. І в той час, коли Ісус навчає народ, коли багато людей приходять, щоб його почути, почути ці слова, які Він говорить, вони розуміли, що це слова не простої людини, що це і дуже важливі слова, які Він говорить. В той же час приходить чоловік і замість того, щоб слухати те, що скаже Ісус, те, що скаже Він, Він задає питання, і його турбує одне питання. Це не питання спасіння, це не питання, як йому змінити своє життя, а це питання: Господи, скажи, щоб мій брат поділився спадщиною. Ісус розказує притчу про цього чоловіка, що багато зібрав, сказав, що має добра на багато років. Але Ісус називає його нерозумним, бо цей чоловік не врахував того, що його життя може закінчитися буквально завтра. І як підсумок цього сказав, буває так з тими, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. І згодом розказує це, що ми з вами прочитали. Про те, щоб не журитися про життя. Говорить про клопоти. Говорить про те, що так часто забирає наш час, наші переживання, наші емоції. Так багато забирає ті речі, які не є деколи навіть обов'язковими і не є такими деколи важливими. Але залежно в порівнянні із чим. І ось Ісус розказує про те, як ми повинні ставитися до клопотів. І перша думка – це те, що наше переживання, коли ми забиваємо свій розум, всі свої думки, наше переживання нічого не міняє. Ми можемо портити своє здоров'я своїм переживанням. Кажуть лікарі, що багато хвороб вони, вони пов'язані саме з надмірним переживанням людей.
Ми можемо ходити сумні, тому що щось ми хочемо вирішити і просто маємо це на думці. Не можемо це вирішити, але забиваємо цим голову. Ісус каже, що деколи ми своїм цим переживанням, ну хіба ми можемо до свого росту щось добавити? Нас, наш ріст від цього не виростить. Так само наше саме переживання, воно не може змінити нічого. Натомість ми знаємо в Слові Божому про те, що Ісус закликає: прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я вас заспокою. Ті свої переживання натомість принесімо Йому. Він не просто зрозуміє, а Він може заспокоїти. Він може забрати як тягар. Ці переживання, наші обставини в нашому житті, вони не зміняться, але наше відношення до них зміниться. Воно перестане бути в наших думках постійно. В наших думках буде Ісус, той, який заспокоює, той, який дає мир і спокій. Отож, Ісус каже, не журіться про життя, що будете їсти, ні про тіло, що ви зодягнетесь. Ісус каже, що наше переживання, воно не може нічого змінити. Друга думка – це те, що бажання розбагатіти часто може бути дуже шкідливим для нашого життя. Ісус каже, бо всього цього люди світу цього шукають. Що ж люди шукають? Люди шукають, як впоратися з цим, що вони, що в них є переживання. Чоловіки можуть сказати, ну правильно, просто переживати це є мало, це є недостатньо, це, або це взагалі є лишнє, потрібно щось робити. Щоб щось вирішити, потрібно працювати, працювати і ще раз працювати. Але Ісус говорить, що цього всього люди шукають, цього світу. Що люди в світі шукають? Люди шукають, як розбагатіти. Люди шукають, як попіклуватися про тіло, забуваючи про те, що і про душу теж потрібно піклуватися. Або навіть шкодячи своїй душі, люди турбуються про своє тіло. Люди мають багато справ, багато роботи, забуваючи про свою душу. Мене одного разу сильно вразило одне свідчення. Його говорили двоє чоловік, вони були віку вже приблизно дідусів.
Я не пам'ятаю, чи вони були близнюками, чи просто дуже маленька різниця в віці в них була. Але ось вони разом так двоє майже все життя. І ось вони, говорячи про свій шлях до Бога, вони починають з того, що вони були в віруючій сім'ї, народилися. Але зразу вони, коли підросли, вони не захотіли Богові служити, а вже потім, після того, як більшу половину свого життя вже прожили, почали навертатися до Бога. І в цьому свідченні вони говорили про те, що про Бога їм дуже багато говорила їхня бабця. І згадуючи про своїх батьків, вони говорять, що батьки в той час, коли були ми маленькі, вони були дуже сильно зайняті. Вони просто мали будову, мали, будувалися, це було потрібно для сім'ї, і ми мало їх бачили, вони бага-, мало часу нам виділяли, більше з нами сиділа бабуся, от і вона нам розказувала про Бога. І коли я слухав це свідчення, я сам себе запитав, щоб часом мої діти так не говорили, що в мене для них немає часу, не було, тому що так багато справ. І це правильні справи турбуватися про житло. Це правильні ніби і, і справи будуватися. Але коли воно займає настільки нашої часу, нашої уваги, що вже на все інше не вистачає часу, то це є вже шкідливим для нас. Наша робота, будь-які справи, вони можуть займати більшість нашого часу, більшість нашої уваги настільки, що вже часу для Бога в нас вже може і не бути. Тоді це кло-, ці клопоти, вони можуть бути шкідливими, або це бажання розбагатіти, воно є шкідливим, може бути шкідливим. Апостол Павло у першому посланні до Тимофія, шостому розділі і дев'ятому вірші пише такі слова. Шостий розділ з дев'ятого вірша. А ті, хто хоче багатіти, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні й шкідливі пожадливості, що втручають людей на за-, на загладу й загибель. Бо корінь усього лихого – то грошолюбство, якому, віддавшись дехто, відбилися від віри й поклали на себе великі страждання. Але ти, о Божа людино, утікай від такого, а женися за правдою, за благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Чи багато ми знаємо людей, які саме за такими речами, як апостол Павло до Тимофія пише, за таким женуться? Чи ми, як Божі люди, женемося? Тобто гнатися – це означає ось так сильно цього бажати, сильно цього хотіти. Так як ми бачимо люди, які дуже сильно хочуть мати якийсь достаток, вони, вони йдуть на великі жертви. Вони їдуть на заробітки. Часто вони на великі дуже жертви йдуть для цього. Чи готові ми на великі жертви йти ради того, щоб, щоб гнатися за правдою, за благочестям, за вірою, за лагідністю, за любов'ю, за терпеливістю? Чи прагнемо ми саме таких рис у себе? Це питання є для нас. І кожен з нас, він дає на це відповідь. Але справді бажання розбагатіти часто є шкідливим для нас. І Ісус говорить, що люди всього цього шукають в світі. Але ми повинні ще думати і про душу. Є щось більше, ніж просто тіло зодягнути чи його нагодувати. Ісус одного разу сказав, коли диявол його випробовував в пустині, Він сказав, що, що не хлібом одним буде жити людина, але кожним словом, яке виходить із уст Божих. Не лише хліб нам потрібний, але нам потрібне Слово Боже, яке годує нашу душу. І саме для цього нам потрібно виділяти час, увагу, сили і цим заповняти свій розум. Третя думка, що ми повинні пам'ятати, думаючи про клопоти, це потрібно навчитись довіряти Богові. Про це вже сьогодні говорилося, про довіру Богові. Ісус теж про це говорить і каже, погляньте на птахів. Вони не будують ніяких клунів, комор. Вони живуть тим, що мають кожного дня. Вони не мають запасів на завтра, на післязавтра, на півроку. Але вони розуміють, що Бог буде їх годувати кожного дня. Це не говорить нам, що ми повинні не думати про завтра, повинні бути якимись байдужими. Це говорить нам, що нам потрібно навчитись довіряти Богові. Нам потрібно, коли обставини якісь подібні, що ми не знаємо, що буде завтра, нам потрібно навчитись довіряти Богові. Коли, коли якісь ситуації стаються, і ми не знаємо, як на них реагувати, нам потрібно навчитись довіряти Богові. Коли справді ми, у нас є багато питань у нашому житті, і в нас є багато питань, і, і не на всі питання ми можемо мати відповідь навіть тут на землі. Але нам потрібно навчитись довіряти Богові.
Ісус говорить, погляньте на птахів, погляньте на лілії, погляньте і навчіться від них, навчіться довіряти Богові. Якщо, Ісус говорить, якщо Бог ось цих птахів годує, якщо ці квіти, які, які так гарно виглядають краще, ніж сам навіть Соломон, який мав достаток, славу, але вони сьогодні є, їх завтра немає. Бог про них турбується, то скільки більше кожен з нас, того, той, кого Бог назвав своєю дитиною, скільки більше ми є для нього цінними, і Він готовий про нас турбуватися. Нам просто потрібно навчитись довіряти Богові. Бог знає всі наші потреби. І четверта думка – це нам потрібно навчитися розставляти правильні пріоритети в нашому житті. Ісус, підсумовуючи, говорить, шукайте найперше, найперше Царства Божого і правди Його, а все інше, все це вам додасться. Але найперше, про що ми повинні думати і про що ми повинні пам'ятати. Про Царство Боже співав хор, і це місце, яке говорить, що таке Царство Боже, ми прочитаємо це послання апостола Павла до Римлян, чотирнадцятий розділ і сімнадцятий вірш. Бо Царство Боже не пожива й питво, але праведність і мир, і радість у Дусі Святім. Ісус говорить, що ми повинні шукати саме праведності, миру, радості в Дусі Святому. Ми повинні саме цього, це поставити на перше місце в пріоритеті, в тому, для чого ми виділяємо свій час, свою увагу, свої сили, щоб поставити правильний пріоритет, більше шукати цього, а не того, що ми зодягнемось, що ми будемо їсти, пити. З двадцять четвертого лютого багато людей, які жили на східній частині нашої країни, вони переоцінили, що так багато часу, так багато сили вони вкладали в те, що можна втратити за один день. За один день вони все це втрачали. І лише з сумочкою, з документами вони могли втікати від війни.
І як багато людей вони переоцінили в те, як багато вони часу вкладали в ті речі, які не були настільки обов'язковими, настільки потрібними, або в ті речі, які так швидко можуть зникати. Але є ті речі, які є вічні, ті речі, які не зникнуть навіть після нашої смерті. Це наші відносини із Богом. Коли ми шукаємо цього, коли ми вкладаємо свої сили і час саме в це, навіть після нашої смерті це буде мати ціну і вагу. Але все це, що є на землі, все це, що так часто ці клопоти, турботи, так багато забирає нашого часу, нашої уваги, воно у вічності ми так багато побачимо, наскільки воно є лишнє, наскільки воно не настільки важливе було, як наші відносини із Богом. Тому ми повинні розуміти, як правильно статися до, ставитися до клопотів, до наших турбот повсякденних, до того, що так багато забирає нашого часу. Але не завжди воно є настільки важливим, як наша душа, яка потребує розмови з Богом, яка потребує Бога, яка потребує того, щоб ми виділяли свій час для того, щоб досліджувати Слово Боже, потребує того, щоб ми виділяли свій час на розмову з Богом у молитві. І наша душа, яка потребує спільності у зібранні з святими, вона всього цього потребує. І чи ми виділяємо час свій для цього? Чи ми далі клопочемось, турбуємося? Одного разу Ісус був у гостях в Марії і Марти. І ми знаємо добре цю історію про те, що Марта, вона клопоталася, вона, вона добрі речі робила, вона, вона справила гостину, і вона саме цим клопоталася. А Марія, їй було дуже цінно просто сидіти біля Ісуса і слухати Його слова. І коли ми на свій людський погляд можемо сказати, ну, можна навіть звинуватити Марію, що вона лінива, чому вона не допомагала своїй сестрі. І Марта, їй виявилось якось, якось неправильним тим, що вона так багато справ робиться, так забігана така. Ось тут Ісус розказує, його багато людей слухають, а вона не має коли, в неї справи, в неї клопоти, вона забігана, і вона, докоряючи своїй сестрі, просить Ісуса, щоб Він щось сказав Марії, щоб вона їй теж допомогла. А Ісус каже: Марто, турбуєшся ти про багато чого, а потрібне одне. А Марія обрала найкращу частку. В той час, коли є Ісус поруч, який говорить для душі так багато потрібних речей, які є настільки цінними його слова, так нерозумно просто клопотатися якимись речами, які, які є кожен день в нас. У нас клопотів є кожного дня вдосталь. Але не забуваємо про нашу душу, яка потребує чути слова Ісуса Христа, яка потребує того, щоб чути те, що Бог говорить кожному з нас. Тому пам'ятаємо про це. Пам'ятаємо, що наше переживання, воно нічого не міняє. Пам'ятаємо про те, що бажання розбагатіти є шкідливим. Пам'ятаємо про те, що нам потрібно довіряти Богові. Пам'ятаємо, що нам потрібно розставляти в нашому житті правильні пріоритети. Справді, з позиції вічності, коли ми будемо із Богом, ми побачимо, що той час, який ми виділяли багатьом речам, можна було його і не виділяти. А тим речам для нашої душі ми побачимо, що потрібно було його виділяти цей час, щоб пізнавати Бога. Він для цього прийшов на цей світ, прийшов на цю землю, щоб наблизитися до кожного з нас, щоб кожного з нас була з ним особлива розмова, особливі відносини. Тому давайте не міняти цей час на ці справи, які нашу душу не годують, але забирають цей дорогоцінний час, який ми мали би використовувати на молитву, на читання Біблії. Наші клопоти, вони можуть бути і потрібними, нам, ми не можемо просто від них відмовитися і, і просто бути байдужими. Але не забуваємо про душу. Якщо це шкодить нашим відносинам з Богом, то потрібно міняти своє ставлення до всіх наших клопотів, до всіх наших повсякденних справ. А питання, які годують нашу душу, які, ставлю, які, які відносяться до нашої душі, до наших відносин з Богом, їх потрібно насамперед ставити пріоритет, вони є важливіші, вони є перші. Хай Господь нас в цьому благословить. Амінь.